Грецька народна казка. Дівчина виходить заміж за сонце. Давним-давно жили чоловік і жінка. У них не було дітей, і вони благали Бога, щоб він послав їм дитя. Довго вони просили, і нарешті Бог послав цьому подружжю дівчинку. Але сказав, що коли дівчинці сповниться вісім років, вона помре. Чоловіче, мовила дружина, що ж нам робити? Люба моя, давай замкнемо її в скриню, покладемо туди їжу, посаг та й пустимо на море. Так вони й зробили. Кинули скриню в море, приказуючи: «Прощай, наша доню, нехай сонце буде твоїм другом». Зненацька здійнявся північний вітер, хвилі схопили скриню і понесли у відкрите море. Пройшло багато днів, поки скриня прибилася до острова. Тут жило сонце зі своїми сестрами. Сонце встало, щоб освітити весь світ, коли бачить на березі скриня. Воно й каже сестрам: «Подивіться, що там у скрині. Коли сукні, забирайте собі, коли ні, то все віддасте мені». Сказавши так, сонце пішло по світові. Прийшли дівчата на берег, витягли скриню з води, відкрили її. Що ж вони побачили? Красиву дівчину. Вони перелякалися і заходились верещати, а потім питають: «Скажи нам, ти людина?» «Людина. Тільки мене замкнули в скриню і кинули в море. Я так і не знаю, за що». «Вилазь звідти, – умовляли дівчата, – ми тебе нагодуємо». Вони допомогли дівчині вилізти із скрині і повели її в замок. Нагодували, а коли стемніло, сказали: «Зараз ми тобі дещо порадимо, тільки не бійся. Кажіть, я не з лякливих. Тобі треба заховатися, бо скоро повернеться наш брат, сонце. Він за день виголодався, то й тебе може з'їсти». «Добре, – відповіла дівчина, – заховаюсь». Невдовзі прийшло сонце. «Добрий вечір, сестри. Здоров був, брате». Дівчата, а що було у тій скрині? Ой, братику, спочатку повечеряй, а потім ми тобі все розкажемо. Повечеряв брат і знову до сестер. А тепер кажіть.
Братику, у скрині була дівчина. Ми її приведемо, тільки ти не їж її. Приведіть, я її не чіпатиму. Привели сестри дівчину. Вона глянула на сонце і враз закохалася. Вранці ледве сонце пішло по світові, дівчина гукнула старшу сестру сонця і каже: «Я хотіла б стати вашою сестрою. Видайте мене заміж за сонце». Я згодна, зраділа старша сестра. Коли сонце повернеться і захоче вмитися, я скажу, що ти допоможеш йому. Хай буде по-твоєму, погодилася дівчина. Увечері сонце повернулося додому. Старша сестра каже: «Брате, ця дівчина хоче злити тобі на руки». Добре, хай зливає, відповіло сонце. Прийшли дівчата з глеком, стали зливати, а сонце стоїть, не миється, тільки дивиться на дівчину. А потім і каже старшій сестрі: «Сестро, мені дуже подобається ця дівчина, і я хочу з нею одружитися». Брате, і вона сказала, що полюбила тебе. Вихопилася у старшої сестри. Сьогодні, мовило сонце, я не піду світити. Вижену на небо хмари, а само посиджу вдома. Цього ж дня дівчина і сонце побралися. Їм зробили вінки з виноградної лози, відгуляли бучне весілля, зажили вони дружно. Однак скоро старша сестра стала ревнувати дівчину до сонця і вирішила погубити її. Але сонце розгадало злий намір і відтоді стало завжди брати дружину з собою світити світові. Так вони живуть у щасті і мирі, а ми ще краще.